Градусна сітка – це система умовних ліній, меридіанів та паралелей, як на картах, так і глобусах. Географічні полюси північний та південний – це уявні точки, через які земну кулю пронизує вісь обертання Землі. Екватор – це уявна лінія, що розділяє земну кулю на дві півсфери – північну та південну. Він є найбільшою паралеллю, довжина якої дорівнює приблизно 40 тисяч кілометрів. Екватор з латинської мови перекладається як «той, що зрівнює». Ця назва не випадкова, бо екватор – це лінія постійного рівнодення. Меридіани – це лінії на глобусі та карти, які проходять точно з півночі на південь. А паралелі – це лінії, які проходять паралельно екватору. Щоб краще розрізняти паралелі та меридіани, зробимо маленьку порівняльну характеристику. Паралелі вказують напрямок захід-схід. Відлік починається від екватора до півночі або півдня. Можливі значення широти від 0 до 90 градусів. Довжина всіх паралелей у градусах 360, а у кілометрах вона різна. Довжина 1 градуса також різна. На екваторі вона дорівнює 111,1 кілометр. Меридіани вказують напрямок північ-південь. На глобусах і картах показують ті меридіани, які відповідають цілому числу градусів, але насамперед меридіан можна провести через будь-яку точку земної кулі. Меридіани відраховують від початкового, нульового меридіана, тобто Грінвічського, що знаходиться недалеко від Лондона. Цей меридіан ділить земну кулю на дві півкулі – східну і західну. Довжина кожного меридіана дорівнює приблизно 20 тисяч кілометрів, а довжина кожного градусу дорівнює 111,1 кілометр. Географічні координати – це географічна широта і географічна довгота. Вони визначають положення точки на земній поверхні відносно екватора і початкового меридіана. Географічна широта – це відстань у градусах від екватора до точки, координати якої потрібно визначити. Вона буває північною, якщо об'єкт розміщений північніше екватора, та південною, відповідно, якщо об'єкт розміщений південніше екватора. Географічна широта на Землі може змінюватися в інтервалі від 0 до 90. Усі точки, розміщені на одній паралелі, мають однакову географічну широту. Екватор – це початок відліку географічної широти, тому його широта становить 0 градусів. Кінцеві точки, до яких можна визначити широту, це північний та південний полюси. Їх географічна широта становить 90, відповідно північної і південної широти.
Географічна довгота – це відстань у градусах від початкового меридіана до точки координат якої потрібно визначити. Вона може бути східною, якщо об'єкт розміщений на схід від початкового меридіана, і західною, якщо об'єкт розміщений на захід від початкового меридіана. А початковий меридіан, тобто грінвічський, це початок відліку географічної довготи. Він має довготу 0. Оскільки вся земна куля має 360, то в кожній з півкуль, східній чи західній, довгота може бути в інтервалі від 0 до 180 градусів. Усі точки, розміщені на одному меридіані, мають однакову географічну довготу. Визначення географічних координат відбувається наступним чином. Наприклад, нам потрібно визначити ось цю точку. Спочатку ми визначаємо її широту. Широта в нас буде відстань від екватора до цієї точки, тобто вона буде дорівнювати 40 градусів. Оскільки наша точка знаходиться північніше екватора, то це буде 40 градусів північної широти. Далі ми визначаємо довготу. Довгота – це відстань від нульового меридіана до нашої точки. Вона у нас також дорівнює 40 градусів. Отже, 40 градусів східної довготи, оскільки наша точка знаходиться на схід від нульового меридіану. Для прикладу розглянемо цю точку. Знову починаємо з широти. Широта буде дорівнювати приблизно 10 градусів. Оскільки наша точка цього разу знаходиться південніше екватора, то це буде 10 градусів південної широти. Тепер визначимо довготу. Довгота буде дорівнювати 20 градусів, оскільки вона знаходиться на 20-му меридіані. Але 20 градусів західної довготи, тому що цього разу точка знаходиться західніше нульового меридіану. Рекомендую вам також потренуватись визначати координати за допомогою карти.